Натрапив мені на очі рецепт старого пляцка Рафаелло, і я згадала, як в дитинстві його обожнювала. Так, в моєму дитинстві вже була кокосова стружка, а Рафаелло у нас почали пекти в кінці 90-х. Пляцок нескладний, тут маємо корж а-ля бісквіту на жовтках та білковий корж з арахісом у поєднанні з кремом з масла, згущеного молока та кокосової стружки. Рецептом ділюсь і швидко пробіжусь з вами по ньому. Починаю з коржа на жовтках, збиваю жовтки з цукром до загустіння та посвітління. Додаю молоко, олію і змішую на низьких оборотах міксера. Потроху додаю борошно, яке об'єднала з розпушувачем. Випікаю при 170 градусах хвилин 30. Готовий корж має бути сухим на дотик та пружинити. Далі переходжу до білкового коржа. Збиваю білки з цукром, додаю борошно, арахіс та крохмаль. Формую корж. Випікаю 30 хвилин при 150 та годину при 130. Для крему злегка збиваю масло, додаю згущене молоко, бейліс та кокосову стружку. Цього крему вам має вистачити, щоб вирівняти боки та злегка змастити пляцок зверху. Обсипаю наше Рафаелло кокосовою стружкою і стабілізовую ніч у холодильнику. Нагадую, щоб пляцок гарно різався, ніж має бути теплим, а пляцок хвилин 20 має зігрітись при кімнатній температурі.